330 слів, які ти напишеш, можуть насправді повпливати на цей світ. У 2004 році я з моїми друзями поїхав на конференцію, яка проходила в Угорщині. Мені було 24. Автобус їхав дуже довго, це була ніч. І поруч зі мною сидів дуже дивний дідусь. Я подумав, на молодіжну конференцію їде цей дідусь, хто він такий? І так як він сидів поруч, я дивився, що він робить в своєму комп'ютері. Він відкрив програму Outlook, і я бачив, як він щось записує. І коли я подивився на рік, це був 2009, тобто ця людина планувала щось на 5 років вперед. І я подумав, це якийсь непростий дідусь. Ми почали розмовляти, я на ламаній англійській запитав, хто він, що він. Він дуже скромно сказав, що його звати Філіп. Пізніше на цій конференції я взнав, що він був основним доповідачем, його звали і звати Філіп Янсі. І він автор відомих, багатьох книг. І він надихав до того, щоби писати. Після того був період в моєму житті, коли я повернувся з конференції, я пам'ятаю, як я йшов вулицями Ірпіня, підняв очі до неба і казав: Господи, я би хотів прославити Тебе на весь світ. Я не знаю, чому я так молився, але сьогодні ми чули вже подібні історії. Єлісей також розповідав щось подібне. Бог чує подібні молитви. І Він щось починає тоді робити з нашим життям. Ми почали проводити 8 років тому сімейне поклоніння. Я подумав, що це такий досвід, він нам усім подобається. Він подобається моїм дітям, тому що в центрі цього вечора сам Бог. І я почав вести нотатки, тому що в біблійному коледжі на мене були люди, які повпливали, як пастор Йотінг, який казав, що Дух Святий, він живе на кончику пера. Або то, що не написано, його не існує. І я подумав, мені треба просто фіксувати цей досвід, який є в нашій сім'ї. І так народилася наша перша книга, яка називалася «Абетка поклоніння у сім'ї». Я прийшов з чернеткою до місії Євразія, Михайло Черенков, коли відповідав тоді за неї, він сказав, це цікаво, ми хочемо це видати. Я навіть не здогадувався, що так почалася історія відповіді от на ту молитву, що Бог якимось чином хоче повпливати і здійснити цю велику незбагненну для мене мрію. Перша книга, вона вийшла невеликим тиражем, але весь тираж розкупили. Ми навіть не встигли зробити рекламу у Фейсбуці толком. Ми зробили другий тираж, знову чомусь її розкупили. Ми зробили третій тираж, її розкупили. Ми переклали українською, бо вона перша була російською написана. Зробили ще кілька тиражів, і я тоді зрозумів, що ця книга, в центрі її сам Бог. 330 слів, які ти напишеш, якщо це слова про Бога, вони насправді можуть повпливати на цей світ. Потім цю книгу переклали німецькою мовою, її переклали англійською мовою, вона видана зараз в США, її також переклали китайською мовою. Я зі сторони наблюдав за тим, як Бог бере це діло, цю справу, вибачте, в свій такий чудовий оборот.
Згодом вийшов календар Божих досконалостей, і ми подумали, що ця практика щовечірнього сімейного поклоніння, також ми маємо поділитися нею з кимось. І ми написали 365 унікальних текстів про Бога, які відкривають Творця по-новому. І сьогодні, о 9:30 вечора, як і завжди в нашій сім'ї, ми будемо знову дивитись на нову якість і пізнавати Творця. 330 слів, які ти можеш написати, вони насправді можуть змінити щось у світі. Наступного тижня вийде ще одна книга, вона називається «Богоповідання». Ця книга містить 52 історії про Бога, його риси, досконалості, і 330 слів виглядають отак, як один розворот. Якщо ви порахуєте слова, які ви писали сьогодні в чаті або за останні 2 дня, там буде біля 300 слів, точно. Ви можете написати слова, які можуть залишити слід у світі. Своєю короткою промовою я хотів поміняти ваше відношення до книги. Чи думали ви колись, що книга – це місіонер, який піде туди, куди ви не зможете піти? Вона може пережити вас і сказати комусь щось навіть після вашої смерті. Тому не дивно, що Бог серед всіх засобів комунікації, подумайте, обрав саме книгу. І коли ви долучаєтесь до письма, ви уподібнюєтесь Творцю. Він дуже мудрий. Книга впливає особисто. Книга зробить це дешевше, бо поїхати фізично кудись бути місіонером, це дуже може бути дорого, якщо це далека країна, але книга може зробити таке чудо. Я не жалкую те, що вклав шматок свого життя, відмовившись від, можливо, конференції, якісь зустрічі, тому що писав деякі фрагменти для своїх книг. Позавчора мені друг зі Львова присилає фрагмент, де він на вулиці стоїть і проповідує на вуличній церкві у Львові. І він використовує історії, які ми колись практикували в нашій сім'ї. І він запитує людей якості Бога, а потім свідчить, а потім благовістить, а потім молиться разом з ними. Я не знав про це. Я не знаю, куди Бог ці зернята відправив. Але подумайте, якщо вкладати в щось життя, щось цінне, це може бути книга. Книга – це ваш місіонер, який може піти далі, чим ви, і зробить особисту роботу. Але як долучитися? Це останнє, що я хотів би сказати. У мене є друга книга, вона подібна на ту, що я тільки що показував. Є навіть третя, а дома ще 5. Це буде збірка із 7 книг. Називається вона «Богоповідання». Але дивіться диво, ця книга пуста. Тому що тут мають бути ваші оповідання.
Ми нещодавно створили онлайн-платформу і хочемо, завтра більше на семінарі про це розкажу і покажу, як її користуватися. Ви можете написати, кожен з вас 100% може написати 330 слів про якусь Божу досконалість. Ми навчимо вас це робити, якщо ви хочете. І ця історія, це зернятко попаде в одну з наступних збірок. І ми плануємо у партнерстві з місією Євразія робити тиражі. І ви не знаєте, куди Бог пошле ці зернятка. Але Він буде робити цю справу, тому що Він у центрі цих історій. Я хотів би надихнути кожного з вас. Ваші 330 слів можуть насправді повпливати на спасіння якоїсь людини. Тому варто вкладатися в те, що ви пишете, а ще більше варто вкладатися, надихаючи молодих авторів, щоб вони це робили. І нехай у всьому прославиться Бог. Амінь.